І всім привіт, сьогодні я вам покажу, як збудувати місто Hamlet в Dont Starve Shipwrecked, не виходячи з Dont Starve Shipwrecked. Тобто я вам зараз покажу, як, не виходячи з того D L C, можна майже всі будівлі з Dont Starve Hamlet збудувати в Shipwrecked. Там не треба багато такого всього, багато таких ресурсів, але вам треба дуже сильно багато часу, через те, що то займає, ну так, немало ігрових днів. Перша річ, яку вам треба знайти, це якраз отакий мозок. Кораловий, кораловий мозок, можна так назвати його. Ми його не їмо, ми його просто підбираємо. Ми його підібрали, він у нас є в інвентарі. Більшість людей його їдять, але ви його не їжте. Вам треба один мозок, одна якраз жива, жива медуза і дві нитки. Тобто, ми, нам як дістати живу медузу, тільки що, скоріш всього, побачили і зрозуміли. Її не треба вбивати, її треба підібрати якраз сачком, ну не сачком, сіткою для корабля. І тоді ви зможете зробити цю же шапку. Використовуйте цю шапку з розумом, через те, що знову розпавнилась оця кораловий мозок, коралова <laughs> голова, вам треба почекати двадцять днів, майже двадцять днів. Це дуже і дуже довго, це можна рахувати весь сезон. І вам там тільки доступні чотири крафта. Тому не витрачаємо на всяку безтолкову річ, а просто будемо будувати місто в Hamlet. Зараз що ми робимо, це просто шукаємо місце під базу. Якраз знайшов місце під базу, підготував вже всі ресурси. І зараз поговоримо про яке іменно будемо будувати. Спочатку ми будемо будувати магічну, магічну будівлю. Далі ми будемо будувати якраз зброярню. І третє, якраз будемо будувати, це магазин капелюшок. То давайте перейдемо поки що до магічного магазину, що з ним робимо. Ми там продаємо якраз тіні. Nightmare Fuel, можна так його назвати. Ви можете продавати одну Nightmare Fuel за один день. Тобто одний Nightmare Fuel на один день. Ви не можете продати два Nightmare Fuel. Два палива кошмарів, ужасів, страху. То друге ми якраз зробимо зброярню, і там ми можемо продавати зуби, зуби гончів, зуби крокодилів. І ще можна продавати якраз не тільки зуби, ще можна продавати якраз жала, жала бджолів. Теж дає п'ять копійок. І ви можете це теж робити тільки раз на день. О, раз на день краще звучить. Ви можете тільки робити раз на день. І останнє, що ми робимо, це, як я казав, це магазин шапок. І там ви можете продавати павутиння. І там павутиння теж дає п'ять копійок. п'ять копійок в день. А, і для чого ми це все робимо? Це один спосіб, як можна дістати швидко копійки. Там, там є ще куча різних, різних магазинів, які я не рекомендую поки спочатку крафти, через те, що да, там вони потребують дуже велику кількість ресурсів, або потребує ресурси, які нема в Dont Starve Shipwrecked, або потребують ресурсів, які дуже важко знайти. Це може бути такі, як геми, це якраз такі кристалики, дорогоцінні камені різних кольорів, їх доволі важко дістати, тому не рекомендую. Дивіться, дістав жало.
І зараз промотаю на інший день, і зараз вам покажу, що жало теж можна продати. Бачите, він жало теж підбирає, ну тобто збирає. І ми так щодня ходимо і продаємо якраз ці ресурси. Павутиння дуже легко дістати, бо вони просто є в кожному павуку майже. Якщо не дістати його в павуку, ви можете просто знищити кокон. Легкий спосіб дістати можна павутиння. Nightmare Fuel. Якщо ви граєте Dont Starve Shipwrecked і ви не маєте Nightmare Fuel, ви граєте цю гру неправильно. Тому у вас завжди буде Nightmare Fuel. А це останнє. Е, цей зуби, ну я би казав, просто вбивайте крокодилів, вбивайте бджолів і ви це легко дістаєте. Тим більше так чи так буде бджоли ці вбивати, щоб дістати якраз цей blueprint. Blueprint до обвіртки. Його тут дуже легко дістати до Dont Starve Shipwrecked. Як бачите, того магазин шапок доволі не такий вже й малесенький вибір. Самий кращий вибір — це якраз брати ці окуляри крота, через те, що можете вночі бачити. Ну, як ви можете бачити, тут можна скрафтити більшість всього. Що я рекомендую тут робити? Ви можете зробити ще собі хату. Та, тут можна зробити собі хату. Ви можете в ній жити там, як до Hamlet. Вам не треба виконувати контракт, купляти контракт, ви просто тут збираєте всі потрібні ресурси і там ви робите. Можете зробити магазин. Теж дешево робиться, магазин їжі, я маю на увазі. Теж дешево робиться. Чи треба воно вам в Dont Starve Shipwrecked? Я не знаю, так. Для краси можна поставити, бо ну, доволі гарне. Тим більше, якщо ви виживаєте там приблизно ще, ну не знаю, десять днів і щодня ходите, продаєте, то вам купити їжу не буде проблема. Просто ви на день будете збирати скільки там п'ятнадцять монеток в день. Це доволі немало, а їжа приблизно коштує так скільки там з десяти до тридцяти чи скільки там, точно не знаю. Можна ще будувати дорогу. Дуже-дуже дорого це робити в Dont Starve Shipwrecked. В Hamlet це зробити легше, просто берете вили і все, скопуєте всі дорожки там в місті. Тут, звісно, крафт дорогий, але чи цього вартує, абсолютно так. Через те, що дуже-дуже гарна підлога, точніше дорога, як вас прискорює. І при битві з деякими босами, і зараз маю сіль наду, після того, коли його переробили, дорога буде доволі рятувати непогано. Але чи реально воно вам це треба, тільки для красоти. Ну, Dont Starve Shipwrecked це просто плюс-мінус пробудування бази, бо після першого року вже, скоріш всього, вже все зробите абсолютно. Тут контенту не так вже сильно багато по виживанню, але великий доволі контент по будівництву. Тут дуже гарно можна це все робити.
Бачите, я зразу можу собі зробити хату, поставити де я хочу, і я можу в неї заходити і там жити. Тепер я буду не безхатько, тепер я буду хатько. Тобто нормальний громадянин Dont Starve Shipwrecked. Звісно, без документів, але все одно. І це все. Я б хотів показати просто, як це все можна заробляти гроші в Dont Starve Shipwrecked, не виходячи якраз з нього. Через те, що мало хто ним користується, але штука доволі класна. Потребує доволі таки другий ресурс, який дуже довго треба дістати, але все одно. Ну, це все. Дякую за перегляд і зустрінемося на наступному відео.